Коцьки мало, ай думаю. А? Тобі хотіла ще взяти. Та що? Ну, добре. Що ти кажеш?
Дорога Завадів,
Ну, добре, кума, я тебе погано чую.
Verblyany, Немирів. Подивіться, будь ласка, яка, який стан дороги. Прошу зацінити.
Тут ще рівно.
Машину щебінки два, робітники вкинуть, така стоянка і буде.
Невже в наших можновладців немає тих пару копійок з їхніх, з їхніми деклараціями про те, щоб засипати оце, щоб люди, маршрутка, нормально могли їздити і не ламатися. І щоб люди могли нормально добиратися вчасно. От скажіть, люди добрі, подивіться на це, полюбуйтеся.
А вони дбають свої, свої кишені, але якось відмінили ті гроші.
От бачите, тут скоро ставок буде.
Риба
Так що можна на фестиваль приїжджати риболовлі. Отут ще один. Полюбуйтеся, будь ласка.
То Юля добре.
Отак ми йдемо в Європу, друзі.
їдемо.
Юля добре сніданки робить.
Так ми йдемо в Європу. З такими успіхами, я думаю, далеко нас ніхто не пропустить і не впустить. <laughs> Але треба щось з цим робити. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. От ми виїжджаємо вже на трасу, яка йде до Немирова. А направо в Яворів. Тут же трошки краще, бо зробили. Дякую вам.